Добрий день, малята! Це Оленка. Сьогодні вона запросила нас у гості до себе у кімнату і розкаже про меблі, які є у неї в кімнаті. Меблі – це предмети для облаштування кімнат. Наприклад, ліжко, шафа, письмовий стіл, диван, стілець. Малята, Оленка пропонує погратися з нею в гру «Відгадай тінь». Чия це тінь? Вірно, це ліжко. Чия це тінь? Молодці, це шафа. Що це? Молодці, це стілець. А це чия тінь? Молодці, це диван. А це що, малята? Вірно, це письмовий стіл. Розумнички, ви добре впоралися із завданням, а нам час прощатись. До побачення.